Знаю, що багато хто з вас не знав того, хто стоїть поруч ще рік тому, трошки більше. Ми тут не зібралися через те, що в нас якесь спільне свято, в нас спільне горе, в нас спільна боротьба. І в нас має бути одна спільна перемога. Я дуже радий бачити таку кількість людей, яким не байдужа доля України, які тримаються, крізь терени йдуть до своєї мети. В нас є спільний ворог. Це наша з вами байдужість, яку ми намагаємось перебороти в собі. Ми з вами набагато краще від тих, хто сидить на диванах і хто сподівається на те, що все в цій державі минеться для нього якимось чином на краще. Ми набагато краще тих людей. Але ми набагато гірші за тих людей, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя. Це життя, яке ми маємо цінувати, кожну краплину їхньої крові. Ми не маємо права з вами сидіти вдома і чекати, що прийде якийсь дядя і щось для нас змінить. Не маємо права, чуєте? Не маємо. А якщо ми це робимо, значить кожен, коли засинає, має чітко розуміти, що він зобов'язаний зробити щось для цієї країни, а вона йому не зобов'язана нічим. Вона йому дала найцінніше – життя, можливість дихати, можливість вільно дихати. І я впевнений, що ми з вами виборемо нашу свободу. Коли пан Азаров згорнув євроінтеграційні процеси в 2013 року, підписавши відповідну постанову уряду, ми з вами не домовлялися зустрітись на Майдані. Не домовлялися. Ми їхали, тому що ми розуміли, в нас немає іншої долі, в нас немає іншого виходу. Коли студенти, які після першого віча, коли Яценюк відвів усіх з Луценком, попрощалися, сказали, що добре, добре, що ми зібралися, ми показали владі наш кулак, то знайшлися оті горе-студенти, які стояли з рупорами і закликали людей залишатися біля стели. Ми до них підходили і питали, що ви хочете, давайте, ми готові, але що ви хочете? Будемо стояти, вони кажуть, будемо стояти до перемоги. Тоді в цю перемогу не вірив ніхто. Точніше, ми сподівання мали такі, але ми не бачили механізм, як ми можемо здолати цього монстра, який, по суті, своїми кліщами заліз в кожну хату в цій державі.
Коли вони закликали стояти, ми не розуміли, де ночувати, чим харчуватися, чи довго ми простоїмо, чи день, чи два. Коли ми кожний тиждень починали їхати в Київ, і нас ставало все більше, я колись зателефонував до свого знайомого і кажу: чуєш, це 2004 год повторюється. І ця нація обов'язково зробить наступний Майдан. Так і відбулося. Ми відплатили дуже, дуже високою ціною за перемогу цього Майдану. Але ця перемога відбулася неповна, на жаль. Революція не перемогла. Ми сьогодні вийшли на цю площу, на цей мітинг під гаслами «Герої не вмирають! Революція триває!» Революція має тривати до тих пір, поки ми зможемо чітко для себе зрозуміти, що щось таке відбулося в цій державі. На жаль, важко йдуть реформи. Якщо сказати, що вони взагалі йдуть, можливо, їх хтось відчуває. Якщо їх хтось відчуває, підніміть руки. Давайте не будемо ховатися за мовою статистики, цифр. Я вчора поміняв євро по 31 гривні. Нас, по суті, пограбували. Нас пограбувала наша байдужість, нездарність нашої влади розпорядитися усіми тими надбаннями, які дала революція. Хлопці, поклавши життя, я гадаю, що сподівалися на краще. Ті хлопці, які зараз воюють на сході України, вони є безпосередніми людьми, які продовжують справу героїв. Ми з вами маємо продовжувати їхню справу тут. Багато хто з присутніх вже воює на фронті. Багато волонтерів тут є, які, по суті, днями і ночами, нехтуючи власним життям, роблять щось для того, щоб допомагати хлопцям. Ми сподіваємось, що всі наші зусилля не будуть марними. Революція має тривати, вона має перемогти, але вона має перемогти не через нашу байдужість, а через наші дії, які спрямовані на розвиток цієї держави, на захист від спільного ворога. Я особисто вклоняюся родичам загиблих героїв, я знаю, які є присутні сьогодні. Низький вам уклін, ми співчуваємо вашому горю, ми поділяємо це горе. І ми будемо вам обіцяти, що їхні смерті даремні не будуть. Слава Україні!
Борис Гуменюк.